Старинні хлопчачі забави – стояти посеред очерету і збирати свої комплекти. Ну що, хлопці, настрій бойовий?
Конечно.
Будемо дубасити.
Да, Владислава запускаємо на точку останнім.
Кабанів.
<laughs> Що, всі готові? <laughs> Ну, погнали. Ну, а тепер до першої точки ще треба долізти. Ось такими лабіринтами, чигирями пробираємось. Бачите, як Владосик застрягає. Ось такі чудові краєвиди тут відкриваються. Ну, будемо розпочинати. А розпочинаю я сьогодні з танти. Опа! Перший пішов. Перший пішов. Хе-хе-хе, йди сюди. Ось він, злодій. Ось він, злодій. Як же ж він клюнув, друзі. Прям як судак. Впевнена, потужна покльовка. Це просто вогонь. Один із перших закидів, і ми розпочинаємо столичне окуневе свавілля. Саме за окунями ми сьогодні і приїхали. Що-що? Що ти кажеш? А, каже, що треба підписатись на канал і поставити лайкос. Окуня додому. Ну що, початок покладено, далі більше.
А я казав, секретна зброя зараз буде. О, давай. Ой-ой-ой, за що?
Ага, ось тобі і секретна зброя.
Да, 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 ну нічого, може зараз вийде.
Це секретна бровка. <laughs> Русік, ти йому дай назад вийти.
Блін, ну хороший був.
Він з бровки може вийти ті- тільки туди, куди і зайшов.
Оп.
О, красавчик.
Опа, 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 йде, йде, йде. Іди сюди.
Давай.
Ой, як я люблю таких кабанів.
Та ти що, дядя? Ну це йо-моє.
<laughs>
Це сьогоднішній трофейчик.
Ой.
<laughs>
Оце я їхав за ним. Ой, моя прелість.
Ух ти, красавчик.
Ой, хорош. Дякую. Це прям кавун.
Це... Це він, це він.
Ну що, поїхали? Уіу!
Ти дивись, які окуня клюють.
Дивись.
Це просто бомба.
О, ні, да, хорош.
А ну ми зараз підійдемо.
О, диви, який красунчик.
Чик.
Ось все. За пузо підтримуйте, а то я бачив, вже в коментарях писали.
Да.
<laughs> Ось такий красунчик.
Окунь Владислав.
Так, який іде додому. Давай, маленький. О, і пішов.
Ну що, всі розпочинились, всіх вітаю. Красунчики. Все по плану, працюємо далі. Отака от мальовнича локація. Дуже тут гарно, дуже мені подобається. І окунь з самого ранку вже починає роздавати. Хлопці вже кілька гарних риб взяли, і це тільки початок.
А не часто я виїжджаю цілеспрямовано половити окуня, але сьогодні один із таких днів. Сьогодні погоцаємо саме за смугастим.
Що да? Треба, треба просто.
Ви уявляєте, який він гівноїд? Кажу, потримай вудку, я про- протру окуляри. Взяв на мою палку, дивіться ще якого. Ні, ну Владислав, це читерство називається. Давай сюди і йди отсюди. Друзі, бачите, якого я окуня спіймав? Бачите, якого я окуня спіймав? <laughs>
Але що саме цікаве, весь цей час в мене камера також знімала.
Гарний, гарний. Ми ж нікому не скажемо, да? А пацани роздають і роздають. Роздають і роздають.
Якийсь маленький або йде, да, дуже маленький. Ні. Ага, ну да, маленький.
Русик, це зелений окунь.
Ні, ну значить трьохплавець, хлопці, що за херня?
Ой, друзі, у нас сьогодні а, риболовля з нотками клоунади. <laughs> Ну, прикольно.
Ми не знаємо, як вам, але нам дуже весело.
Да, це точно. Ну круто, слухайте, і настрій на висоті, і рибка покльовує. Це дуже круто. О! Є контакт.
Ну нарешті.
Слухай, теж гарний.
Блін, теж покльовка була.
Теж гарний. Блін, ну це ж окуня клюють, ну це ж просто кайф. Це ж просто кайф. О, ну дивись. Ну це ж воно. Ну це ж воно за краєчок сидить. Ну, якщо зійде, нічого страшного. Дивіться, який. Ну це ж, йо-моє, окунь. От такі от. Кабаносики. Хі-хі-хі. Худий, довгий. Вже віднерестився, від'їдається. Так, окунчика додому. Отаке мені подобається. Таке мене влаштовує. А добренько ж ми так підзатримались на першій точці. Вже години півтори <laughs> стоїмо ковбасимо. Активний окунь за цей час закінчився, почав вередувати і, мабуть, що час іти далі. Насправді в нас сьогодні будуть лічені підходи до води, їх тут не так багато, тому кожну точку будемо обловлювати більш ретельно, ніж зазвичай. А ось і хащі, про які я вам казав. А вудку при переходах обов'язково складаємо, бо хащі складуть її за вас.
Подивіться, що тут коїться. Періодично я відходжу від ловлі окуня і прокидую різні типи приманок. І твістери, і рибки, і пількери, і тейлспінери, от, наприклад, як зараз. А все тому, що окрім окуня тут живуть щука і жерех. Зовсім не факт, що вдасться когось із них сьогодні зловити, але пробувати, я вважаю, варто. Бо окунь окунем, окунь це добре, ну а якщо вдасться зловити якийсь бонус, це завжди приємно. Ух ти! Яка ж дзвінка покльовка! <laughs> Тільки поворушив приманкою, на дні одразу гепсь і є. Хоч окунчик не такий великий, але ж, блін, які ж покльовки. Які ж він дарує емоції. Один за одним. Клює і клює. Клює і клює. Схоже, що це <laughs> сьогодні не завершиться. Окунь прям дуже активний. Роздає і роздає. У нас вже скільки? Ну, години під три риболовлі пройшло, а це в нас тільки друга точка, на секундочку. Тому сьогодні буде весело. Окунів ми сьогодні наловимось на кілька тижнів уперед. До речі, ледь не забув розповісти про комплект, яким сьогодні рибалю. А в мене в руках дев'ятсот двадцять другий схід окуня. <laughs> Не дасть розказати. А в мене в руках дев'ятсот двадцять другий Crazy Fish Orion ел ті-шка з тестом три чотирнадцять. Офігеть. Ну просто офігеть. Це побільше буде. З тестом три чотирнадцять. А довжина два вісімдесят, ну просто ідеально підходить під наші умови, під дальняки, це прям те, що треба. А чотиритисячний Daiwa Certate двадцять четвертий, чотири тисячі ді сі і нуль шість по Японії Dual Hardcore Super Cold. Подивіться, які окунеки клюють. Ну це ж просто топ, друзі. Це просто топ. В принципі, під окуня можна було б спокійно намотати якийсь нуль третій чи нуль четвертий шнур, але мені із нуль шостим, ну, прям ідеально, я б сказав. О! Швиденько окуня звільняємо. Бачите, на танту просто роздає окуня додому. Зверніть увагу, з якою палкою сьогодні рибалить Влад. А ну, дядечку, розкажи. Розкажи цю історію.
Минулого разу, коли ловили окуня, у Тьома ж взяв на два закиди його Оріон. Ну і з другого закиду <laughs> втащив окунця. Ну, мені...
Найбільшого.
Да, да, мені сподобалась паличка ось. І я в той же день, <laughs> сидячи там трошки далі на брьовнишку, типу, зразу замовляв собі такий Оріончик.
І новесенький.
<laughs> Вже, вже, вже розловлений.
дев'ятсот двадцять другий, да.
Ну, а хлопці поки там бавляться з окунцями, мене все не покидає надія впіймати якусь щучку, жерешка.
Манюня.
Я все пробую. І джиг, і тейлспінери, і пількери, і оберталки. Але поки не хоче. Поки одні окунці. Цікаво, окунь чи не окунь? Ну, думаю, що має бути окунь. І зілля вже начіпляв на себе. Да, рибка не така, щоб прям велика, але, але прикольна. На залізо. Ну, покажись. Покажись. Да, окунь, дивіться. Прикольно, що й так впевнено зажував. Ти ж мав бути жерехом. Чи хоча б щукою. Слухайте, ну класно. Не тільки на силікон. Не резиною єдиною. А туди подалі. Там жерешок періодично виходить і саме тому я поставив вольфрамовий пількер. А клюнув окунчик.
Ой, який барбос, прям ковнячий.
Да.
Чик, ньом.
Блін, худі вже такі. Класна риба.
Все, нам товсті треба.
Ой! Зріз! Зріз! Друзі. Блін, ну як же ж так? Під ногами. Прямо під ногами, щука. Цікаво тільки, що ситуація відбулася. Шукав я окунчика під ногами, а він тут тримається одразу а, за травою. Бровочка йде, і вздовж цієї бровки ракушняної стоїть окунь. Як тільки я танту перевалив через бровку, почав заходити в траву, одразу потужна щуча покльовка і зріз. Навряд чи цю щуку вдасться доловити, але зараз спробуємо. Поставив більш профільну приманку, рибку два з половиною. Щоправда, не міняв я флюр. нуль три як стояв, так і стоїть. Ну, просто впадло перев'язуватись. Давайте спробуємо. О, є! Дивіться, доловив. Це вона, сто відсотків. Це вона. Хе-хе-хе. Доловив. Тільки що танту зрізала. До речі, танта може бути у неї в пащі. Якщо зараз не зійде, то подивимось. Та сама щука, от сто відсотків. Поставив рибку і одразу дібрав. Тих-тих-тих-тих-тих.
Така от, друзі, невелика щучка, але це бонус, як я й казав. Так, а що, що до танти? А от що до танти, танти немає, скинула десь. Ну це точно та сама щука, бо іншої тут стояти просто не могло. Дивіться, поставив рибку, зробив перезакид в ту саму точку. Як же ж вона гепнула? Яка ж це покльовіна була, блін, на лай це просто кайф. Давайте ще раз перевіримо. Ні, танти немає. Отже, скинула. Отака невелика щучка, це дуже приємний бонус. От на щучку я сьогодні чекав. Давай, біжи, щучка. Дякую. В самих ногах. Прям в траві. Замінив я рибку. Поставив таку саму, тільки в натуралці. Але справа тут не в кольорі. А, я впіймав на джиголівку вісім грамів, а ось знайшов ще одну шестиграмову. Ну, менше просто немає. Менше, звісно, можна поставити шарнірний монтаж, але хочу зберегти ось цю горизонтальну складову приманки. Тому що коли ти через траву такою приманкою проходиш, вона значно менше чіпляє. Ух ти! Окунь, блін, на рибку. Це прям прикольно. <laughs> Я прям не чекав. <laughs> Зробив закид подалі. А на ракушці окунь підібрав. Дивіться, і розмір його геть не бентежить. Ну, це щоб ви розуміли. Одна третя окуня по довжині. Куди ж ти такий голодний лізеш? На рибку клюнув. Оце прикол. Якщо чесно, окунці вже трошки підзадовбали. І відійшов трошки в сторону щуки. Я розумію, що покльовок я більше можу і не зробити щучих, але хочеться пройтися і обловити всю водяну рослинність, яка тут є. Ну, а раптом, чому ні? Не клюне, так не клюне, а якщо клюне, то це буде просто суперклас. А щука так більше і не клюнула. Пройшовся я метрів двісті вздовж берегової лінії і на щуку навіть натяку не було. Ну що ж, будемо повертатись до окуня. Русик, жерех, да? Жерех?
Не знаю. Але щось дуже сильно бахнуло.
Жерех. Я думаю, жерех.
І не піднімається. І з викиду.
Давай допоможу. Підводь. Дядька, це що, лящ?
Допоможеш?
Це схоже лящ?
А, лето.
Це лящ. Охренеть.
Чекай, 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 чекай. Опа. Оце прикол.
Боже, газетище.
Оце прикол.
Чекай. Чекай, чекай.
Ні-ні-ні, ти знімай танту.
Така газетка.
Тобі. Що, нормально всадив, да?
Капець, я думав жерех.
Хорош.
Стичка, Владос. Випускай.
Відпускай.
Оп.
Хорош. Дивіться, друзі, щур пливе. Прям до нас. Оба! Паузу невеличку вичекав і одразу день-день-день. Невеличкий. Але скільки ж його тут, боже. Ми таких окунців називаємо е, по-спортивному очки. Глазки. <laughs> Так, я хочу гарного окуня. Русі каже, що в нього гарні тільки що поклювали. Один десь з пів кіла, другий грамів триста. Отакі окуні нам треба. Русік каже, буквально перед моїм приходом, там хвилин за десять. Один на пів кіло, другий грам триста, грам двісті був. Клювали ледь, ледь не в закид, а зараз якось притих. Ну, це я прийшов. <laughs> Ну нічого, дочекаємось.
Коротше, дивись, якого окуня піймав, коли ти, тебе тут не було. Ось.
Та ти що? Ну,
Це, коротше, дуже немаленький. <laughs>
давай я на камеру покажу. Да, це гарний окунь, дядько. Це такий грамів чотириста залізний.
Да, десь так.
Ох, ця противна морда.
Блін, фішаповські раки охуєнна штука.
Ух ти що, чувак! Ого, ого, ого.
Отак.
А це що таке? Це щось, блін, не знаю, на окуня не дуже схоже. А якщо окунь, то прям дуже бадьорий.
Бадьорий.
Ого, слухай.
Я тобі за що кажу.
Дядько, це щось гарне.
Так, давай я поки малючка.
Може він і окунь, звісно, але тоді він має бути дуже гарний. Уху-ху-ху. Бачиш?
Ой-ой-ой-ой.
Пішов.
Щось іде. Ой, це окунь. Це дуже великий окунь.
Це окунь? Я не побачив.
Ай-яй-яй, ти.
Дядько, я не побачив. Який же ж це окунь?
Ні?
Це щука.
А, це ж схоже було на жерех.
Я ж кажу, щось не те.
Ой, на окуня.
Щось не те.
<laughs>
Ага. Щука, щука, щука.
Оце вона тут, коротше, кошмарила мене.
Ага. А ну, Рухік, потримай рукавичку.
Давай.
Ось вона. Ух ти. Так, тільки ж не зріж. Бляха, в шахті. Сюда.
Чи назис.
Сюда. Чиназис. Ну що, бонус другий. Це вже кілошечка десь. Блін, з такою подачею я просто я аж прокинувся. <laughs> І танта в шахті.
Оце вони кошмарять моїх окунів.
Ну да, да, якщо тут стільки окуня, то То має бути і щука. Так, як би тебе тепер, подругу, дістати?
Там приманки нема в роті?
Та ні, там нічого нема. Там нічого нема, але є слід від гачку чийогось.
Да?
Ага.
Оце може вона, коротше, в мене і клюнула.
А, дядьку, а в тебе є екстрактор під рукою?
Не, воно в цьому самому.
Все там.
Да.
Ех, так не хочеться йти туди. О, може і дістану зараз. О, є. Бачите, універсальна приманка, двушечка танта на джигрізі. Щука така прям золотиста-золотиста. Пузо велике. Окунів, мабуть, наперлася.
А, це точно.
Класно, просто класяк. Це суцільне задоволення. А не риболовля, я вам скажу так. Ну що, подругу, давай. Бонус плюс. Біжи додому. Огонь, друзі, ну а з вас лайкос.
Хорош.
Ти бачиш, думав, прийду зараз до Русика, нафігачу окунів. Окуня не хочуть. Але щука, щука це прям дуже приємний бонус. Кілошечка така плюс-мінус, може навіть трохи більше. Жирненна, блін, така золотиста, зелена. Клас. Просто не рибалка, а космос.
Не-не-не, большой окунь.
Окунь? Йо-майо! Ух ти шо!
Технологія.
Ух ти шо! Блін, таких ми любимо.
Дуже схожий на того, що я піймав трошки до цього.
Офігеть.
Не можу я дрібноту ловити. Великий великий.
Та капець.
Трошки б товще був би, був би півкілухай. Ти диви, прям ух.
Да, бачиш, він довгий, худий, віднерестився.
Ударив як щука.
Золотистий. Да.
Goodbye. Зови бабусю і дідуся.
Опа! Слухай, з такими агресивними покльовками, ну я просто не знаю.
Кажи. О!
Скільки ми їх сьогодні переловили.
Барбос.
Такий барбосик, я б сказав.
Агресивний.
Барбос був у тебе тільки що.
О, да.
Але мене і щука влаштовує. Так, друзі, часу у нас залишається, ну, десь годинка-півтори, я думаю. І присвятимо цей час жереху. Он один в хлопців вже в пакеті є. В толще. Я пару лет назад эту тему для себя открыл.
Он виходить.
Оба! Є!
Ніхуя.
Ну це можливий окунь, да.
Горбат. Хороший горбат.
Ні, невеликий.
Просто течія.
Да, ні, невеликий взагалі. Хоча, ну, такий, ладно.
Ну що, нормальний окунь.
Да. А здалося, що поменше буде. <laughs> Ой.
Намагався одне піймати.
Да, я хотів реально жереха спіймати на силікон. Піймав окуня. Ну, по окунчикам сьогодні виступаємо. В нас розпочався сильний дощ, тому з риболовлею на сьогодні будемо завершувати. А, друзі, якщо коротко, якщо в двох словах, то риболовля сьогодні видалась просто фантастичною. Гарних окунів налупили, кілька щук бачили, декілька зрізів мали. Русік взагалі по-чесному ляща на танту в рот впоров. Єдина риба, з якою в нас сьогодні не склалася, це жерех. Бачили багато виходів, але що ми йому не пропонували, а реакції, на жаль, нуль. Але за ним ми ще обов'язково повернемось. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. З вас, як завжди, вподобайка. Залиште будь-який комент під цим відео, підпишіться на канал. Ну а ми з вами побачимось на наступній риболовлі.